Вітаю, друзі. Ох ти б. Йо, куда? В будку. Мимо. Сьогодні 20 грудня 24 року. Вийшов, хотів кіно зняти про круговорот хламідій на участке. Але не нравится мені ситуація. Піду кави зроблю. Добряче шарахнуло тільки що. Немає світла. У хаті, а? Ну що ж, заодно спробуємо нашу Дельту 2. Вон я її вже підключив до кавомашини. А ну давай, подивимося. 95% залишилось. Оба, опять. Шарахнуло ще раз. Так, запускаємо машину. О, запустився. І Дельта 2, 1172 вата. Це зараз нагрівається. Тут нагрівання йде. Зараз буде промивка. Ополаскивання. Темно. Ну, да, я думаю, видно. Машина працює. Не будемо дуже промивати, бо й води не стало, друзі. Тут опять нагрів пішов 100, 1170. От виключилось. Так.
Що тут? А на вулиці у цей час обстріл, друзі, а? З самого ранку шакали. Все. Чашка кави готова. А, запашна. Ефіопія. І виключаємо машину. Ще раз стрельнула. І того, друзі, було 95, остався 91. Тобто на чашку пішло 4% міцності. От так. Темно. Зараз сюди цукру насипемо і будемо пити каву і ждать, коли закінчиться обстріл, та щось будемо робити. Така погода, друзі, а? Сонце. Ой, чудо. На цьому все, друзі, поки. Далі покажу, як я її буду підключати. Дуже буде цікаво. Ну і зараз вже воно нам не потрібно, ми беремо і... От так, і вона виключилась. На все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.